Всім привіт! До вашої уваги лот чоловічі гумові чоботи від бренду Livergy. В лоті буде дві моделі. Почнемо ми з таких сіреньких. Вони йдуть з чорною підошвою. Ось так воно виглядає. Мають такі декоративні ремінці по бокам, не містять пластику в складі. Зроблені з такого водонепроникного матеріалу. Всередині є устілка, вона йде знімна. Також будуть ось такі чорні. Звичайні, у них іде більш така грубша підошва. Стійкі до ультрафіолетового випромінювання. Ось також можете бачити, зроблені з такого. Всього в лоті шість одиниць, вартість лоту тисяча триста п'ятдесят гривень, собівартість одиниці двісті двадцять п'ять гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!